Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі. Також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячним. А, знову ж таки, Discord. В Discord ви мені написали про те, що вийшло глобальне оновлення на жуків, на гномів. Давайте познайомимось відразу, що кидається в очі. Моркітові ракетні ядра. Ми до них ще повернемося. А, давайте подивимося на поліпшення. А, додали нові поліпшення і також скинули старі поліпшення. Ну, матеріали за них повернули, я їх вже тут проклацав, проапав. Що у нас з'явилося нове? Швидкострільність у нас з'явилася. Також у нас з'явилося, збільшується кількість початкової нітри в гаманці, збільшується початкова кількість золота у гаманці, також перекидання артефактів у нас з вами з'явилося. Потім соковита смертонька у нас з'явилася, да, це щось по типу збільшення накопичення всієї зброї. Ну, це на заморожування, воно, так розумію, йде на кислоту і на тому подібне. А також, власне, ось ці ядра нам будуть потрібні, да? Оце якраз ці, напевно, моркітні ядра, які нам потрібно буде знаходити, фармити. Де вони знаходяться, де вони фармляться. Власне, у нас з'явилася так звана майстерність і у нас з'явилося аномальні занурення. Власне, в цих, якби, ну, локаціях, так званих, да, рівнях складності будуть фармитися ці ядра. Лишилося ядер шістдесят, як бачите. Тепер майстерність зброяра. Тут у нас з вами є зброя, ну, знову ж таки, абсолютно вся, яка є у грі, так? І потрібно буде з однієї зброї пройти три етапи. Е, в залежності від типу зброї буде, будуть змінюватись локації. Наприклад, тут у нас що кристалічні печери, тут магматичне ядро. Тут у нас із турелями знову таки кристалічні печери, соляні ями із е, тим розумником. Потім майстерність підтипу. Тут вже ми беремо конкретного хлопця. Справляємося, наприклад, бурильником у магматичне ядро і менша мапа. У нас буде маленька мапа, відсутня другорядна мета, відсутні, відсутній червоний цукор, відновлення О З У, зцілення, за підвищення левелу відновлення. Коротше, додаткова складність. І також майстерність до ой, досліджувача біому. Тобто будемо з вами бігати по біомах стандартних, але буде десять етапів замість п'яти. Я думаю, давайте почнемо з чогось маленького, щоб, ну як, багато часу не гаяти, тому що рівень небезпеки. Блін, давайте, напевно, з четвертого почнемо, п'ятий не хочу. Для ознайомлення потрібно щось маленьке, щось слабеньке. Побігаємо, подивимося, чим, що нам хочуть дати. Там розберемося. Зараз накопаємо купу золота.
Зібрати купу золота, да? Граємо ми на бульдогові, якщо я не помиляюся. Ну, в принципі, не найгірша історія. Хотілося б, звісно, level апати. А, давайте все копати. Слухайте, насправді не такий маленький біом. Тут навіть товстенькі личиночки у нас є, да? Хотілося б її вбити, да, вона не вбивається. Хотілося б вже level якийсь проапати, другий тільки, да? Я не знаю, мені здається, тут якісь страшенні проблеми із level апом пішли у нас. А щось десь пофіксилось. Знову ж таки, ну як, поза кадром я трішки грав. І, ну, блін, реально якось грати стало складніше. Ну, не знаю, знову ж таки, то може складніше стало грати в моїй голові, а можливо, дійсно стало складніше. Знову ж таки, хто грав, напишіть. Бум! Обхитрили. Що у нас тут? Беремо гребінь. Немає тут цукру, да? Блін, це погано. Давайте візьмемо шкоду. Пум-пурум-пум-пум. Давайте подумаємо, втратити золото я не хочу. Давайте візьмемо сухарика. Будемо підсмажувати жуків. Що я можу сказати відносно цього, ну, від цього оновлення, трішки погравши в нього? А, для людей, які, ну, знаєте, які для себе жуків пройшли і закрили, їм не було цікаво грати вже в них. В принципі, розробники, ну, якби оновили дуже гарну гру і, ну, завезли дуже багато всього нового і, ну, в гру можна стовідсотково повертатися. Як мінімум познайомитися з тими новими режимами, які вони додали, да? Тобто, ну, декілька днів, я думаю, ви в них точно проведете, щоб там з усім познайомитися, з усім розібратися. Перемикаємося на огонь, беремо накопичення. Скоро боси з'являться, да? Не сильно б я хотів би з босами познайомитися. Ой-ой-ой, дивіться, як класно вийшло. Купа досвіду, купа, купа level апу, да? Шкода накопичення для вогню. Блін, шкода, що нема відновлення ХП. Е, тобто ХП ми, можливо, між левелами відновимо. Якщо я не помиляюся, давайте візьмемо шкоду. Ой, хотілося б... А бос один. А, тут же ж бос один. Блін, точно. Я й забувся. А, отримання досвіду, швидкість перезаряджання. Це ж рівень небезпеки номер чотири. Але все одно я багато ХП розгубив. Тому, блін, складнувато, я ж кажу, складнувато. Давайте спробуємо, блін, завалити цього пацана. Це моя дівчинка, не знаю хто, але спробуємо вбити. О, чудово. Що у нас у скриньці? Пам-парам-пам-пам. Давайте візьмемо золото. Швидкість перезаряджання.
Знову ж таки, золото зайвим не буде. Швидкість перезаряджання. Навіть п'ятнадцять, блін, п'ятнадцять level це доволі непогано. Я навіть на п'ятих рівнях складності не завжди п'ятнадцять level апав. А яке в мене тут взагалі завдання ще треба зробити? Знижка на всі придбання у крамниці, нічого собі. Відсутність цукру, відсутнє відновлення Х П, початковий артефакт, купони, магматичне ядро. Яке, блядь, завдання? Що десь проїбунькав, як завжди. Ну окей, поки що всіх вбиваємо, а там розберемося. Боса вбили, да? Капсула поряд. Так, межі збору. Карта маленька, межі збору, я думаю, мені не потрібні. Так, три level. Давайте шкоду прокачаємо, треба валити. Швидкість перезаряджання. Ой-ой-ой. Так, і що в нас тут? сто п'ятдесят золота, да? Зараз подивимося, чи можна між левелами. Да, тут треба відновлювати Х П сто відсотків. Брати шкоду, брати швидкість, швидкість перезаряджання. А що я буду качати? Ефекти стану. Треба апати. Відновити Х П. Ну, ми спробуємо не потратити Х П, да? Швидкість перезаряджання. А, в мене тут економія грошей йде, да, величезна. Тоді гуляємо ось так. Отримання досвіду, ймовірність критичної шкоди. О, максимальне Х П. Слухайте, це вже цікавіше насправді, максимальне Х П. Треба відновити. Боюся, <laughs> чесно кажучи. Ну, погнали далі. А, два з п'яти, коротше, да, занурення. Окей. А де ж ці ядра ваші, пацани? Ну, не знаю. Четвертий рівень складності, п'ятий, чесно кажучи, страшно, мені страшно. Знову ж таки, оновлення, невідомо, що очікувати. Ще грати обережненько, там розберемося. Блін, я б таке б, якби помирати вам би пора, хлопці, чи як ви думаєте, ні? Ви ще помирати не збираєтесь? Я думаю, вже якраз час вам помирати.
Блін, вони реально якісь безсмер... безсмертні стали. Мені здається, ну їх реально пробустили. У них більше броні стало чи щось типу того. Знову товстеньке, да? Давайте йому сраку підпалимо. Мені здається, ну не такі вони якісь міцні були раніше. Йопт, обережніше. Я думав, що будуть мені гайки, чесно кажучи. Ще десь капсула має призем. А, тут немає капсули. Серйозно? Оце тобі мене життя до такого не готувало. Окей, level up. Так, шкода, швидкість перезаряджання хай буде. Мені треба їх чимось убивати, я їх, ну, дуже тяжко мене. Магніт. Магніт не потрібен, треба звідси звалити. Маленька карта начебто і класна, а з іншого боку немає місця для маневру. Хоча... Хоча, хоча, да? Так, треба цього дружочка підсмажити. Тут глухий куточок, проблема в тому, що, да? Ой-ой-ой, тікай, тікай, тікай. Так. Швидкострільність. Та ти запарила бігати куди попало. Ну, насправді, якби було два боса, ну, я просто якби, ну, аналізую, та, всю цю історію. Було два боса, рівень небезпеки номер п'ять, якби ще були ті боси, що е, качаються, і, да, типу ті такі личинки, які розливають кислоту, було б реально не весело. Струменева, а де, напевно, артефакти треба брати. Ну, таки тут капсули немає, це якби величезний мінус. М. Докачаю я, напевно, цю історію. Так, і тут нічого немає. Я б така, я би що добивав би боса і валив би звідси. Бум. Можливо, ще трішки побігати можна. Ой-ой-ой, не помри тільки. Так, давайте візьмемо швидкострільність. І...
Так, накопичення. Блін, треба щось вогняне брати, да, золота то нема, турельки ідеально. Швидкострільність і два набої паралельно, да? Да. Швидкість перезаряджання ідеально. Шкода ідеально. Погнали. Треба тікати. Краще синичка в руку, да? А, знову ж таки, за золото зараз буде, напевно, відновлювати Х П собі. Прям сто відсотків історія. Хоч разочок, да? Візьмемо захист, візьмемо пробивання. Швидкість перезаряджання, два левела ап. Давайте шкоду. Полетіли далі. Так, давайте відразу спробуємо цього хлопця завалити. Ага, не тут. А, ну він догорить, можливо, да? Він тут нормально так навалив і золота, і досвіду. Мені таке подобається. Тут трішки він там підгорає. Так, збираємо золото. Вбиваємо цих чудових жучків. Отримуємо досвід. Головне Х П не губити, бо його реально немає. Сильно на всі гроші не розгуляєшся. Так, куди тікати, що брати? Ой-ой-ой-ой, як оце мені тут проходити? Пояснювальну бригаду, будь ласка. Треба якось через породу валити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага, зате є капсула, да? Ой, чи радіти, чи плакати, ще поки що не вирішив. Ходімо личинку цю заберемо. Чи жука, чи що це таке? Окей, що у нас тут? Ну, звісно, шкода вогню. І треба по капсулу якось дойти, добігти, доповзти. Ой-ой-ой, класно ви повибухали, да? Um... Так. Блін, золото бажано б не тратити. Швидкість перезаряджання тоді, да? Блін, там купа досвіду треба позабирати якимсь чудом. Ще, правда, не вирішив яким. Тут, а, блін, тут буде складнувато пройти. Так, складнувато. Цю історію треба просто обережно підірвати і потім сюди якось так. Ой-ой-ой-ой, там жуків ціла купа, да? А як же сюди? Не помри тільки.
Так. Ой-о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 й. А якби, якби бос прийшов, блін, мені взагалі не можна отримувати шкоди. А ну-ка. Давайте довжину, я не знаю. Я тільки не помри, тільки не помри. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я, мене врятує... Ой. Тихо. Що мене врятує? Я не знаю, що мене врятує. А, з ХП. Блять, це мало. Мені потрібно більше ХП. Треба швидше вбити цього боса і звалювати звідси. Слухайте, ну цікаво. Знову ж таки, нестандартна історія, да, такого раніше не було, шкода. Ой-ой-ой. Так, боса вбили, окей, це класно. Де моя капсула? А, пам-парам-пам-пам. Швидкість руху, ну а навіщо? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А як же ж мені капсули пройти? Тут жуків ціла купа. Все, до побачення. Блін, магніт не забрав, а хрін з ним. Взагалі не потрібна штука. А, ХП треба відновити. Все, буде ось так. <laughs> Полетіли далі. Блін, треба з ХП реально бути обережнішим. О, личиночка. Ну, не взяв я той магніт, не взяв той магніт, ну його небезпечно було брати в даному випадку. Та ну куди ж ти прямо біля мене зривають? Ну, блядь. Нітра, швидкострільність. Швидкість перезарядки для всього. Перезарядки для всього. Не знаю, чи ці кристали мені потрібні, але давайте їх викопаємо. Так, що у нас там? Нітро чи золото, да, треба забирати. No, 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 no. Я буду тікати, я ці всі ваші приколи знаю. Мене не обхитриш. Блін, ХП да, але перезарядка теж начебто непогано виглядає. Ну то здохнути вже? І ти будеш за мною гнатися.
Якби ви згоріли швидше всі. Було б то саме-саме найкраще. Та не вибухайте біля мене, ну блін. Чому все постійно вибухає біля мене? За що мені це все? Можна десь у стороні вибухати. Бажано подалі від мене. Мені здається, цю штуку треба підірвати, бо вона, я колись буду десь від когось тікати, вона прямо піді мною вибухне. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, дур, куди ж ти лізеш? Ой, дурень, блін, зараз ще й помру. Блін, все хп розгубив криворукий дурак. Ну, хоч так. Так, захист, да. Що там хп було, да? Капсула. А ви там і сидіть, я вас не буду відкривати. Ні за які гроші. Так, ХП. Ага, хер там. Ой, вибачте. Можемо за нітру крутнути. Виглядає дорого, але давайте спробуємо, не робили ніколи. Ей! Це так не працює, ну окей. Я думав, це так має спрацювати. Не працює, то й не працює. Не сильно, то й хотілося. Захист. Звісно, що захист. Можливо, цей захист колись врятує мені життя, але це не точно. Якби вже бос швидше приходив, ну серйозно. Накопичення. Плюс одна турель, звісно. О, блядь, прийшов. Краще б ти не приходив. І так того хп нема, що й цей... Бля, я зараз від... Я помер від вибуху. А, реально жуки якісь сильніші стали. Ну, прям відчувається. Так, розблокований новий артефакт. Набір юний хімік. Ну, окей, хай буде, подивимося, що воно. Коротше, ось така коротенька серія буде, не хочу я затягувати, знову ж таки. Подивимося на ваші коментарі, на ваші реакції. Якщо вам буде, звісно, на це цікаво дивитися, то будемо продовжувати. А на цьому, дружочки-пирожочки, все. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.